Вітаю вас на каналі MOVA. Мене звати Анна, і тут я закохую тренування. У сьогоднішньому відео я познайомлю вас з динамічним стрейчингом, сучасним способом розминки, який не лише розігріває м'язи, а й активує суглоби та нервову систему. Для першої вправи ми стаємо лівою ногою попереду, права нога на коліні. Якщо відчуваєте дискомфорт, покладіть подушку під коліно або загорніть килимок. Ліва рука з внутрішньої сторони коліна, права рука навпроти нашого плечового суглоба. І ми тягнемося нашим тазом вниз, розвертаючи корпус назовні. В праву сторону робимо вдих, видих, повертаємось. Вдих, видих. Наша ліва нога відштовхує нас від підлоги. Ви повинні робити ротацію саме в грудному відділі. Не розвертайте ваш таз назовні, лише грудний відділ. І робимо десять разів. дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І тепер ми нашу праву руку заводимо на зовнішню сторону коліна лівої ноги, а ліва рука відкривається у нас попереду нас і стає в положення долоня навпроти нашого плечового суглоба. Робимо вдих, сідаючи нашим тазом вниз, ми відкриваємо грудний відділ, видих, підіймаємось. дев'ять, вісім, сім, шість, відштовхуєтесь стопою від підлоги, п'ять, чотири, три, два, один. Змінюємо сторону. Права нога попереду, ліва позаду та на коліні. Права рука з внутрішньої сторони нашого коліна і ліва рука навпроти плечового суглоба. Ми відкриваємось на вдих, тягнемось тазом в підлогу. Видих. Гомілка лівої ноги у нас приклеєна до підлоги.
Вісім, сім, шість. Розвертайтесь лише в грудному відділі. Не ведіть за собою таз. Ще три рази. Два. Один. Тепер заводимо ліву руку на зовнішню сторону нашого коліна, права рука навпроти плечового суглоба. І ми, сідаючи, відкриваємо наш грудний відділ. Вдих, видих, повертаємось. Дев'ять, вісім. Не забуваємо дихати і відштовхуватись нашою опорною стопою. Шість, п'ять, чотири. Не розвертайте таз, лише грудний відділ. Два. Останній раз. Закінчили. Далі ми знову ставимо ліву ногу попереду, руки за головою. Ми тягнемо наш таз до підлоги, скругляємось в грудному відділі, зводячи наші лікті одне до одного на вдих, на видих відкриваємось і нахиляємось вниз, випрямляючи ліве коліно. Вдих, видих. Нам допомагає виштовхуватись гомілка правої ноги, а також стопа лівої. Старайтесь тримати вашу спину рівною і не забуваємо про дихання. Коли ми скругляємось, не скругляйте ваш поперек, ви сідаєте, тягнетеся тазом до підлоги, і у вас скругляється лише грудний відділ. Ще три рази. Ви можете відчувати, як ви починаєте пітніти. Для цього це і динамічний стрейчинг, який допомагає розігнати кров по всьому тілу. Закінчили і змінюємо ногу. Права попереду, ми тягнемось тазом вниз, скругляємо спину, грудний відділ. На видиху випрямляємо праве коліно.
Відчуваємо, як розтягується і ліва нога на скручуванні, і права нога на випрямленні коліна. Старайтесь тримати ваш таз рівним, не потрібно перекошуватись ні на одну зі сторін. Вдих, видих, видих. На видиху і розправленні вашого коліна тягніть носок на себе. Так ви більш відчуєте розтягнення задньої поверхні стегна та гомілки. Останній раз. Закінчили. Ми стаємо в положення на праве коліно, ліва нога прямо, і носок наш знаходиться навпроти правого коліна. Ми розвертаємо стопу від себе та тягнемо наш таз до підлоги. Вдих. І на видих повертаємось в початкове положення, сідаючи, тягнучись точніше сідничними буграми до п'ятки. Вдих. Відштовхуємося. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Три. Не створюйте згинання в тазостегновому суглобі, коли ви сідаєте на ліву ногу, лише коли тягнетесь та, сідничними буграми до п'ятки. Вісім, дев'ять. І останній раз. Десять. Опускаємось до нашої лівої ноги, ставимо ліву руку по, біля стопи з внутрішньої частини, закладаємо руку ліву за голову і тягнемо лікоть правої руки до лівої долоні. Вдих, видих.
Вдих, видих. Працюємо над мобільністю нашого грудного відділу та розкриттям внутрішньої поверхні стегна лівої ноги. Останній раз. І змінюємо сторону. Тепер права нога в нас паралельно коліну лівої ноги. Ми тягнемо сідничними буграми, розвертаємо стопу носком в бік, підіймаємось і тягнемо сідничними буграми до п'ятки лівої ноги. Вдих, видих, вдих, видих. Відштовхуйтеся правою ногою від підлоги, створюючи такий супротив. П'ять, чотири, три, два, один. Ми стаємо з вами на коліна, піднімаємо ліву руку, тягнучись нею в правий бік, ми сідаємо на ліву сторону, піднімаємось на видих і на вдих опускаємось на праву сторону, тягнучи праву руку в лівий бік. Вдих, видих. Підключайте свої м'язи кору під час видиху та піднімання корпусу на коліна. П'ять, чотири. Намагайтесь не схлопувати свої бока, а витягуйтесь по діагоналі. Три, два, один.
Далі сідаємо з вами в положення русалки. Права нога у нас знаходиться по короткому краю килимка, ліва по довгому. Ми ставимо руки по діагоналі до нашого лівого коліна і намагаємось повільно вкласти наш живіт на ліве стегно, зробити вдих, на видих підіймаємось. Відчуваємо, як розтягується сідниця лівої ноги. Ще чотири рази. Три, два, один. Залишили ліву руку біля лівого коліна і починаємо піднімати праве коліно на стопу. Вдих, видих. Працюємо над мобільністю нашого кульшового суглоба правої ноги. І далі підставляємо ліву руку трішки бік далі від нас, закладаємо праву руку за голову, підіймаємо наше коліно і лікоть правої руки тягнеться в підлогу. Вдих, видих, закриваємо коліно. Вдих, видих. Виконуємо таких вісім разів. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. І змінюємо сторони. Тепер права нога на довгому краю килимку, ліва нога знаходиться на короткому краю килимку. Ми спрямовуємо наш грудний відділ по діагоналі в напрямку коліна правої ноги і плавно лягаємо животом на стегно, робимо вдих, видих, підіймаємось. Видих. Це дуже проста вправа у виконанні.
Лише слідкуйте за вашим диханням та за відчуттями, як розтягується сідничний м'яз. Чотири, три, два, один. Залишаємо праву руку біля коліна і відкриваємо стегно лівої ноги, вдих, на видих опускаємо. Вдих, видих, вдих, видих. Виконуйте в міру вашої амплітуди. Не потрібно з надзусиллями старатись зробити якомога більшу амплітуду. Виконуйте так, щоб вам було комфортно і без болісних відчуттів. Один. Ставимо праву руку подалі від себе, ліва за головою. Відкриваємо наше стегно, спрямовуючи коліно до стелі, закручуємо грудний відділ, тягнучи лікоть лівої руки до підлоги, вдих, видих, розкручуємось. Видих. Слідкуйте, щоб ваша поясниця не прогиналася, щоб у ній не було дискомфортних відчуттів. А лікоть правої руки, він згинається при закручуванні корпусу. Ще три рази. Вдих, видих, видих. Останній раз. Видих. Що ж, ми закінчили з вами наше тренування. Динамічний стрейчинг – це маленький крок, який робить ваше тренування безпечнішим та ефективнішим. Якщо хочете більше таких відео, підписуйтесь на канал. Також можете підтримати лайком та коментарем. В описі під цим відео ви знайдете посилання на Telegram канал, простір, який я створила, щоб ділитися з вами корисними рецептами, здоровими раціонами та ефективними вправами. Там не про ідеальність, а про легкість та прийняття себе. До зустрічі у наступному тренуванні!